Вчора крепко горіло. Але що ж робиш? Мусимо виїхати, бо пойде на ліс, де все, де.
Рятувальник Олександр Тимощук гасить вогонь, який час від часу спалахує на сміттєзвалищі. Каже, напередодні кільком бригадам, що працювали тут, вдалося локалізувати займання. Сьогодні окремі осередки в диму.
Щось тут, як воно сухо, де воно йде, воно щось сміття багато на, навозили. Близько лісопосадка, і воно пішло на посадку. Зараз на даний час локалізація пройшла, ліквідовано вже.
До того, як вогонь загасили, він встиг знищити майже п'ять гектарів лісу. Лісничий Андрій Гламазда каже, через суху і вітряну погоду полум'я швидко перекинулося на молоді сосни.
Подпалюють, бачите, що роблять. Людям не доходить щось, яке не говори, і штрафують, ловлять. З того штрафували, він не вікнув, не палить, другий знов приїжджають, подпалили, наробили такі біди, що не розуміють просто люди, і все.
Одна пожежна машина вміщує дві з половиною тонни води, каже Олександр Тимощук. Кілька разів на день цистерну наповнюють водою і поливають сміттєзвалище. Зараз на місці організували цілодобове чергування. Є ризик, що вогонь може знову спалахнути.
Пригасити його до кінця, щоб воно таке туди не більш залити водою, крепше, як говориться, щоб воно не йшло далі.
Селищний голова Цуманя Анатолій Дорошук каже, що в радіусі кілометра є кілька обійсть. З його слів, люди могли опинитися в небезпеці, якби вогонь швидко не приборкали.
Прямо біля масивів розміщені хати. Ну, але люди традиційно там живуть. Суто звинувачувати десь когось самих людей в тому е, навряд чи. Висновки, звичайно, зробляться, але, повірте, пожежні автомобілі прибули дуже швидко. Порівняно з тим, що могло би бути, який страшний вітер був, там метеозведення є, там видно було як, там могло би бути набагато-набагато більше, в рази.
Павло Мельничук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.